Ну що, привіт, друзі! І сьогодні в нас дуже цікавий контент, дуже цікавий автомобіль. Ми таких ніколи не приганяли, да і не дуже хочемо, якщо чесно. Це автомобіль клієнта, він взяв його, можна сказати, як під проект, тому що я не знаю, що тут можна з ним робити, але йому дуже цікаво. Пошкодження в неї страшні, як я бачу, але по факту тут лонжерони цілі, тільки потрібно буде зібрати повністю передню частину автомобіля. А ви можете представити, скільки коштують на неї запчастини? Тому що в неї в бампері тільки різних датчиків, що просто капець. Дивись, ось, наприклад, якийсь датчик. Але куплена вона, знаєте за скільки? Барабанний дроб. $1850. Зараз ми перейдемо до салону. Вірніше, коли ми перейдемо до салону, то ви зрозумієте, що це класна ціна, але удар страшненький. Так, я тут знайшов імпровізовану палку, котра нам підтримує капота, для того, щоб показати вам, що тут відбувається. І нам головне, що зробити, це, по-перше, покрутити мотор, тому що він поки не крутиться, тому що ви бачите, що тут відбувається, він повністю зажат. Цей весь мусор прибрати звідси і покрутити мотор. Це першочергове. Ну, а потім вже після того, як ми це все розберемо, замовляти запчастини. Тут буде запчастин замовлено дуже багато. Я сподіваюся, вам <laughs> потім в кінці назву ціну просто запчастин. Тут не те, що запчастини дуже дорогі, їх просто дуже буде багато. Тому що ви бачите, що кожен кронштейн, кожне якесь кріплення, кожний ось такий електронний елемент, він потрібно, щоб працював. Ну, це, скоріше всього, фара. Ось це фара. <laughs> Дивись, як вона виглядає. Да. Дуже цікаво, що вийде в кінцевому результаті. Я сподіваюся, вам також буде цікаво, тому що такі проекти, це треба сміливість мати для того, щоб замовляти. Дуже в багажнику багато всього цікавого. Дивися, скільки раз її евакуйовували. Це кожен раз, коли евакуюють машину, їм ставлять таку штуку. <laughs> Можна тепер у нас брати, евакуюють машину і ставити. Ну да, тільки тут адреса, куди вони її забирають. Джордани оригінальні, але дитячі, на жаль. Якщо були б великі, то, я думаю, можна було б щось придумати. Реально оригінальні Джордани. Прям коли наступаєш, написано Джордан. Чувак, походу, дуже любив солодке або тьотка. Дивись, тут KitKat. M&M's, до речі, новенький. Якщо хочете, можу вам дістати. Одну тобі, одну собі заберу. Напиши, якщо тобі потрібно, відправлю. Тільки, щоб ти з'їв. Опа. Якщо що, теж можу відправити. Тут є горшок. Що ще тут є? Мені здається, вони займалися якоюсь декораціями або щось таке, тому що дуже багато різних каталогів з такою продукцією. Тут навіть є візитка. Я сподіваюся, це вони. Я їм відправив на пошту фотку цієї машини. Якщо дадуть відповідь, то я вам скажу. Не будемо світити пошту. О, зонтик є. Зонтик, штука хороша. Прикольно, що прийшли коврики. І тут що у нас? Угу. Угу. Угу.
Понятно. А це що таке? Дивись, тут така штука. А, це для iPad. Воно буде працювати на iPad. Так, ну, в принципі, все, там нічого цікавого нема. Сверток. Нам, до речі, колись в такої штучки, тільки вона була ізолентою обмотана, прийшла трава. <laughs> Да, реально. Лазити в чиїхсь речах, то цікаво. І ми це тільки що зробили. Ого, там блок запобіжників стоїть. Да, тут електроніки в цьому автомобілі, звісно, дуже багато. Давайте перейдемо до салону, те, що я вам обіцяв. І з виду, отак, коли збоку стоїш, то, ну, не скажеш, що 13-й рік. Десь там 17-й, може 18-й. Ну, диски трішки старенькі, чуть-чуть. Ну, а салончик. От сідушки, до сідушки взагалі нема претензій. Виглядає класно. Прям, ти знаєш, чувствується лухарі якесь. Що ми тут маємо? Перше, ага, тут уже якісь блоки лежать. Понятно. Опа-на! Обогатились. Це все собі заберемо. По салону. Що можу вам сказати по салону? Дивись, коли ось так сидиш, то ти чувствуєш себе якимось дядей. Тому що десь у 2014-2014 році це було прям вау, unbelievable. І вже тут мішка стоїть. Буде він тут стояти, поки не зробимо. Так, що з монітором? Ага, понятно. Ладно, туди поки не ліземо. Туди ключ прикладати. Тут що у нас? Мультимедіа, даже SD-карточка є. І сімка якась стоїть. Може, американська? Давайте достанемо. Ага, фіг ми її достанемо. Так, що у нас тут? Ого, 180 на спідометрі. Значить, вона класно їде. Ладно, що 270 кілометрів. Все, що можна є. Це що таке? А, це настройка. Понятно, яркості. Разних є. Оце прикольно, що воно глянцеве. Мені подобається. Прям, якби було матове, то чувствувався якийсь би дішман. А так воно глянцеве, то красиво, красиво. Що мені тут не подобається, це, звісно, дерево, тому що наче Камрі сороковочка. Що зараз роблять? Беруть його, знімають, фарбують в чорний глянець, і клас виходить. Просто, ну, пушка, реально пушка виходить. Не знаю, чи підійде тут, тому що тут є, бачиш, така алюмінієві вставки. Но я думаю, підійде, буде набагато красивіше. Тому що тут глянець, тут оці ручки глянцеві, сідушечка, там, де управління сідушечкою також глянцеве. Я думаю, ми так зробимо, якщо клієнт буде не проти. Воно буде набагато красивіше. Ой, тут курили. Фу. Раз. Ой, ще монетка. Два. Карточка. Virginia EBT. Якщо і у нас є тут в підписчиках картграбери, чи як їх там називають, будь ласка, номер карточки. Процентик мені на счетик, пожалуйста, скиньте. Так, давай, фокус. Я думаю, бачите, да? Все, будь ласка. От благодаріть мене, якщо що. Я щось не бачу зеркала. Не знаю, можливо, воно є, можливо, його немає, стирили. От стеля прикольна, тому що вона чорна, ось ця пластикова штука також чорна і з глянцем. Поєднання просто кайф.
Все працює. О, як працює? Буде працювати. Ну, чорна стеля — це кайф. Я думаю, так краще видно. Люк. І самий головний прикол, знаєш який? Що стеля провисає. В Америці дуже багато машин з провисшою стелею. Не знаю, можливо, це із-за того, що там дуже жарко і криша дуже сильно нагрівається, хоча у нас теж жарко. Може, в них дуже часто жарко. І стеля нагрівається і відклеюється клей. Це ми так думаємо, тому що іншого пояснення цього немає. Я ось так зараз вам покажу, як вона провисає. Оце все. Я думаю, бачиш, як вона гуляє. Що мені подобається тут в стелі? Якщо стріляє подушки, то не всю стелю ламає, а ось окрема частина спеціально виділена, вона аж іде аж в самий перед. Ой, тут пересвіт. Ось, іде аж в самий перед, ось ця частина. І вона тільки окремо вистрілює, ламається. Ну, не ламається, можливо, вона якось відлітає. Але це прикольно зроблено. Стеля окремо. І тут підсвіточка офігенно буде, звісно. Ну, взагалі машина класна, комплектація дуже класна. Позаду он. Ну, давайте я зараз розвернуся. Позаду сідушечки, ну прям як дядько їздиш, знаєш. Але 13 рік. Я вважаю, що трішки старенька. Трішки старенька. Там вон ще якісь штуки стоять. То що таке цікаво. Єдиний мінус, що вона не лонг-версія і немає позаду регулювання сідушок. Вони в одному положенні тільки стоять. Це маленький такий мінусик. І великий плюс, якщо ти уважно дивишся, це те, що не стрільнута безпека. Взагалі нічого, навіть ремені. Дивись. Раз, два. Прикинь. Не потрібно буде перешивати блок СРС, не потрібно буде робити подушки ніякі. Це кайф, реально кайф. Прикинь, на такі тачки здоровенні валить десь по Італії. Угу. Кайф, так? Ну, кнопочки ось ці, це прям що Audi 13-го року, що Audi 19-го, 20-го року. Прям однакові. Так, ну що, поки все, нема що більше показувати. Будемо її розбирати і вже робити. І я думаю, потім вже ми зустрінемося ближче до того часу, тому що тут роботи буде дуже багато. Ось такий автомобіль. А ну дайте відповідь, купили б собі таку автівку чи ні? <laughs> Тому що я, якщо чесно, таку б не дуже хотів автівку. Ну, я маю на увазі на продаж. Собі, можливо, як проект, робити його дешево, не спіша, можна. На продаж таке не брав, тому що кому її потім продати, я не знаю. І якщо тебе цікавить майже будь-яка автівка з аукціону, будь ласка, звертайся до нас, приженемо, зробимо, якщо треба, якщо не треба, просто віддамо таку, якою вона приїде тобі. Тому постав лайк, напиши щось в коментарі. Ну, не щось, а чи взяв би таку автівку, як тобі взагалі вона. Це допомагає каналу трішки розвиватися. Дякую.
Ось так воно зараз все виглядає. Коли машина розібрана після ДТП, то нічого страшного, в принципі, тут і немає. Но ти прикинь, це все потрібно повністю зараз нову морду купити. Абсолютно все. Тут дуже багато різних проводків, різних. Тут дуже багато різних проводків, різних датчиків. Ось, наприклад, кожну трубку потрібно буде купити, тому що бачиш, да, що з ними сталося. Їй тут не дуже добре. Но зато радіатор цей цілий, наче <laughs> такий невеликий маленький плюсик. Ось так от. Так, ну і що, ми її завели, все окей, двигун працює і це радує. Зараз підемо збирати запчастини. І на цьому все. Лайк постав, комент напиши. І до зустрічі в нових відео.